Друзі, мої вітання. Тепер надійними кросоверами на нашому майданчику стало більше. До нас заїхав Land Cruiser Prado сто п'ятдесятому кузові, десятий рік випуску, чотирьохлітровий бензиновий мотор і ще й встановлене газобалонне обладнання. Автомобілі три власники з сімнадцятого року. Е, автомобілем володіє останній власник, з дев'ятнадцятого року встановлене газобалонне обладнання. Нещодавно автомобіль заїжджав на трясучку, перевіряли ходову. І це вже другий випадок, коли я спілкуюсь з власником Prado, буквально якісь невеличкі там резиночки поміняли, буквально в цьому автомобілі втулки стабілізатора передні дві штуки поміняли і все. Тому ці автомобілі надійні, по ходовій зауважень в них не, не случається, максимально вони, знаєте, такі проходимі, бо це автомобіль на повному приводі. Автомобіль має комплектацію Prestige, є у нас передні задні парктроніки, передні задні протитуманні фари, е, лінзована оптика, ксенон заводський. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, дев'ятнадцятого року гума, Тойо в гарному стані. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми, який приїхав всього-навсього один сезон, Goodyear. Автомобіль притонований, симпатичний, великий, з порогами, з фаркопом. Знаєте, тут все, що потрібно, все є. Великий, потужний, такий для справжніх чоловіків. Автомобіль також має камеру заднього огляду. Плюс ще фішечка така, що відкривається люстерко таке в багажнику. Плюс до всього відкривається і сам багажник на бік. Це фішечка саме Toyota. Великий багажник зі шторкою. Тут у нас, як зрозуміли, вже лежить запасне колесо. Там, там де має у нас бути запасне колесо, газовий балон. Шторочка є. Плюс мені дуже подобається в Toyota, що тут є такий свій сервісний центр по ходу дійства. Саме необхідне в цьому автомобілі є, дивіться, пасатіжі, ключі на десять на дванадцять. Все, що ще треба? Ну і балонний ключ з крюком. Все, супер. Е, далі йдемо. Ще раз нагадаю, це у нас комплектація Prestige. Е, в принципі, для комфорту тут все є, безключовий доступ, шкіряний салон, є килимочки встановлені. Шкіра в класному стані, автомобілі двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Є сервісна книга, яка підтверджує цей пробіг. По кузову є підкраси, зразу скажу, підкраси є, шпаклівочка також присутствує. Але для таких великогабаритних автомобілів, я думаю, що це <laughs> в порядку вещей. Повний електропакет склопідіймачів. В нас електрорегулювання водійського сидіння, електрорегулювання е, кермової колонки, шкіряне мультикермо, омивачі фар, підігрів лобового скла, електроскладання дзеркал. В автомобілі також встановлена дорога е, сигналізаційна система противоугонна, так? Плюс до всього у нас двозонний клімат-контроль, обігрів також і заднього, і дзеркал, е, бокових дзеркал заднього огляду, запуск кнопочки, магнітолка штатна, плюс у нас е, різні важелі і кнопочки регулювання повним приводом, гарний автомат, підігріви сидінь, да, в принципі, і все. Автомобільчик дуже м'яко керується, знаєте, е, він на пружинах, тому це ще один плюс або мінус, не знаю, вирішувати вам. Ось такий автомобіль. По ціні двадцять з половиною тисяч доларів, як по мені для десятого року випуску, це гарна ціна. Він залишається на майданчику, ви зможете прийти.